Вітаю вас, мої маленькі друзі! Скажіть, а який перший місяць осені? Вірно, вересень. А що ви знаєте про вересень? Які зміни відбуваються в природі в вересні? Що збирають в садах? А що на городі? Чи допомагали ви дорослим збирати урожай? А зараз пропоную вам послухати вірш Петра Сингаївського «Вересень». Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Діти, а хто головний герой вірша? А що він робить? Які овочі він збирав на городі? А про які фрукти розповідається у вірші? Що в лісі виростає щодоби? А куди вересень звозить урожай? Вірно, в комори. Комори – це приміщення для зберігання урожаю. Скажіть мені, а що означає 100 турбот і 100 робіт? Вірно, це коли у людей багато роботи, і від роботи на лобі блищить піт. А тепер давайте вивчимо вірш на пам'ять. А щоб легше було вчити, пропоную мнемотаблицю. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер пропоную повторити вірш самостійно. До побачення, мої маленькі розумнички!